Добрий день, малята! Я вас запрошую сьогодні погратися та й позайматися. А розмовляти ми сьогодні будемо про саму холодну пору року. А яка це пора року? Так, молодці, це зима. Ми будемо розмовляти про зиму і про зимові розваги. Я сьогодні рано встав, подивився у вікно і побачив, що все навкруги засипано білим-білим снігом. Я завжди хотів погратися з білими пухнастими сніжинками. Давайте разом пограємося з ними. Давайте спіймаємо на долоньку малесеньку сніжинку. А тепер подмухаємо на сніжинку так, щоб вона відлетіла якомога далі. Наша сніжинка полетіла. А тепер спіймаємо іншу сніжинку і подмухаємо на неї так, щоб вона відлетіла ще дальше, ніж попередня. Сподіваюся, вам сподобалося гратися зі сніжинкою. Подивіться, скільки вийшло дітвори на вулицю. А яке обладнання використовують діти для зимових розваг? Зараз дізнаємося. Я буду загадувати загадки, а ви будете відгадувати. Будьте уважні. Взуття це непросте, знизу сталеве. Як їх одягаєш, по льоду літаєш. Так, це ковзани. Молодці, ви дуже уважні. Є вони у дітвори, хвацько мчать мене з гори. І Єгорку, і Оксанку по доріжці котять. Так, малята, це санки. Слухаємо наступну загадку. Ми спортсмени, нас обох бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Молодці, діти, це лижі. Наступна загадка. Білі мухи пролітають, на голівоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто дарує жартома білі мухи? Це? Так, дітки, молодці, це зима.
А зараз разом давайте розглянемо картинку. Яка пора року зображена на картинці? Так, зима. А чого ви так вирішили? Так, йде сніг, діти всі тепло одягнені. Адже це зима. Молодці. А що роблять діти? Так, діти радіють снігу, вони граються в сніжки. А ще вони ліплять снігову бабу. Діти, я впевнен, що у кожного з вас є своя історія, яка трапилася з вами під час зимової розваги. Зараз я пропоную вам розповісти цю історію за схемою своїм рідним. Розкажи, ця зимова пригода трапилася з тобою? Чи, може, з твоїми друзями? А може, з батьками? Розкажи, де саме відбувалася ця подія? У лісі, на галявині, на гірці, а може бути, на ковзанці? Пригадай, яка цікава історія відбулася. А тепер згадай, які емоції викликала у тебе ця подія. Отже, давайте ще раз пригадаємо наш план. З ким відбулася ця подія? Де саме відбулася подія? Що саме відбулося? І які емоції викликала в тебе ця подія? Я впевнений, що в тебе є якась зимова пригода, яку ти можеш розповісти.
Руки вгору, руки вниз, на носочки піднялись. Підніми голівку вгору і на долоньки подивись. Присідати ми почнемо. Добре ноги розімнемо. Раз, присіли, руки прямо. Встали, знову все так само. Повертаємося вправно. Це виконуємо гарно. Вліво, вправо повернулись і сусіду усміхнулись. Запрошую вас, малята, намалювати сніговичка. Для цього мені потрібно аркуш блакитного кольору, серветка, пензлик, гуашеві фарби, склянка з водою, вологі серветки та гарний настрій. Набираємо фарбу на п'яточку, Ставимо ніжку на папір, притискаємо ніжку, притискаємо сильно ніжку, забираємо ніжку, і в нас залишається відбиток. Ось такий відбиток ніжки в нас вийшов. Домальовуємо ніжку, відбиток ніжки. Набираю білу фарбу на пензлик і домальовую. Ви ж знаєте, що сніговичок має круглу форму. Так, білим кольором закінчила. Вимиваю гарненько пензлика. Витираю серветочкою. Так, малюємо йому шапочку. Наш сніговичок буде веселий. Намалюємо йому ротик, посміхається. Вимиваю гарно пензлик. Так, зараз намалюю носик. Взяла фарбу оранжевого кольору і малюю носик. Є носик. Так. Тепер беру коричневий колір, набираю на пензлик, малюю йому очки та ручки. Домальовуємо ручки. Погляньте, малята, який веселий сніговичок.
Малята, ви всі сьогодні молодці. Загадки розгадували, зимові розваги згадували, сніговика малювали. А я чекаю на фото ваших сніговиків. До побачення!